Кінематограф, не дивлячись ні на які труднощі, пробивається до нас на екрани з новими інтригуючими картинами, які здатні скрасити час, підняти настрій та звернути нашу увагу на важливі теми. І в цьому традиційному випуску я підібрав десять нових цікавих фільмів, які вже вийшли в хорошій якості за останні декілька тижнів. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні я розповім захоплюючу історію про футбольні таланти і спортивні амбіції, яка досліджує теми людських відносин, дружби та самопізнання. Легку, подекуди драматичну і інтригуючу молодіжну комедію, яка змусить від душі поностальгувати, а також артхаусний медитативний фільм про те, як отримувати радість від повсякденного побуту і щиро любити життя та багато чого іншого. Як завжди, дякую всім за підтримку каналу і не забувайте, що тільки ваші підписки, вподобайки та коментарі дають мені натхнення для створення нових відео. Влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Без глазурі. Американська комедія, що ґрунтується на реальній історії та розповідає про запекле суперництво двох продуктових компаній Kellogg's і Post, які змагаються за створення революційних сухих сніданків. Події розгортаються у шістдесяті роки в штаті Мічиган. На ринку в основному панують великі продуктові конгломерати, і два найбільші з них починають відчайдушну боротьбу за право виробляти нову продукцію за спеціальною технологією. У центрі історії опиняються два підприємці, які прагнуть великих грошей і слави, та одного разу приходять до думки, що той, хто першим придумає рецепт унікального продукту, який допоможе американцям забути нудні консервативні сніданки, миттєво озолотиться і втілить у реальність всі свої мрії. У підсумку цього протистояння в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на прилавках магазинів вперше з'являється продукція Pop-Tarts, яка кардинально змінює традиції американського сніданку. Ця художня комедійна історія є інтерпретацією реальних подій, коли одна компанія придумала унікальну ідею, а інша вирішила створити власну версію, що переросло в справжню битву між двома конкурентами за істинне визнання та право називатися найкращим. Monkey Man. Американський бойовик-трилер та режисерський дебют мільйонера з нетрів Дев Патела, який також виконав тут головну роль. Події фільму розгортаються в місті контрастів Мумбаї, а в центрі історії небагатий хлопець Кід на прізвисько Манкі Мен, який заробляє на життя в підпільному бійцівському клубі, де йому платять за те, щоб він програвав у договірних боях. Герой виходить на ринг у масці мавпи на згадку про свою матір, яка загинула через впливових злочинців від рук корумпованих поліцейських, і якось Кід вирішує знайти винних, щоб вершити правосуддя. Одержимий жагою помсти, він влаштовується на роботу в елітний нічний клуб для найбагатших і найвпливовіших, і поступово, крок за кроком, герой наближається до кримінальних авторитетів і впливових політиків, які пригнічують бідних та беззахисних. Це видовищна, жорстока і брутальна історія помсти, де вдосталь як потужних емоційних моментів, так і прекрасно реалізованих екшн-сцен, і можна з упевненістю сказати, що режисерський дебют Дев Патела вийшов яскравим та досить самобутнім фільмом зі своїм особливим колоритом.
Прекрасна гра. Британська спортивна драма, яка розповість неймовірну історію двох спортсменів, чиї долі в гонитві за успіхом переплітаються у світі футбольних стадіонів. В центрі сюжету жива легенда англійського футболу та колишня зірка відомого лондонського клубу Мел, який вже дванадцятий рік поспіль очолює національну збірну безпритульних футболістів Англії. Разом зі своїми підопічними він готується до чергового чемпіонату світу серед безпритульних, який за підтримку УЄФА проходить в Римі та збирає команди з різних куточків планети. Щоб збільшити шанси на перемогу, перед самою відправкою досвідчений тренер включає в команду зарозумілого, але вкрай талановитого нападника Вінні, який має примиритися зі своїм непростим минулим та навчитися бути частиною команди, щоб зробити важливий внесок у майбутню перемогу. Фільм пропонує захоплюючий сюжет і чудово поставлені сцени футбольних матчів, а також через інтригуючу історію про футбольні таланти досліджує теми людських відносин, дружби та самопізнання, а Мел і Вінні чудово втілюють образи героїв, чиї спортивні амбіції приводять їх до вершини слави. Снек Шек. Молодіжна комедія, події якої розгортаються у дев'яностих роках у штаті Небраска та яка розповідає історію двох найкращих друзів Ей Джея і Муса, які шукають можливості заробити грошей. Хлопці постійно вигадували різні схеми заробітку, які швидко провалювалися, але якось вони влаштовуються на роботу адміністраторами обшарпаної закусочної з закинутим басейном і з ентузіазмом беруться за справу. Ей Джей і Мус впевнені, що якщо добре поворушити мізками, то тут можна непогано заробити, і тінейджери вирішують перетворити це місце на епіцентр молодіжних тусовок. Спочатку справи йдуть непогано, проте зі зростанням доходів у їхнє життя приходять і проблеми та конфлікти з місцевою владою, тож незабаром у закладі з'являється симпатична дівчина Брук, яка не тільки може залишити хлопців без заробітку, а й позбавити їх давньої дружби. Це, безперечно, одна з найкращих молодіжних комедій за останній час. Фільм змусить від душі поностальгувати, він легкий для сприйняття, подекуди драматичний і насичений подіями настільки, що хронометраж у дві години пролітає зовсім непомітно. Підвищення. Комедійна мелодрама, що розповідає про амбітну художницю-стажерку Анну, яка живе в Нью-Йорку разом зі своєю сестрою, постійно буває на всіляких виставках і щосили прагне потрапити у світ мистецтва. На долю дівчини завжди випадають одні невдачі, але вона не відмовляється від своєї мети – справити враження на вимогливу начальницю Клер, щоб отримати її рекомендації, які мають величезне значення серед митців. Одного разу керівниця пропонує Анні бути своєю асистенткою у робочому відрядженні. Дівчина, звичайно ж, погоджується і вирушає у поїздку до Лондона. В літаку вона знайомиться із симпатичним хлопцем Вільямом і в момент спонтанності представляється йому директором компанії, що запускає послідовність подій і неочікуваних поворотів долі, які призведуть до несподіваних наслідків. У Лондоні молоді люди починають перетинатися, і Анна розуміє, що її легенда тріщить по швах, а вона опиняється на межі викриття. Та все ж дівчина продовжує брехати Вільяму, щоб відповідати своєму вигаданому підвищенню, аж допоки воно не стане справжнім.
Думка про тебе. Романтична драма про несподіваний роман, який стирає будь-які вікові рамки та руйнує звичні стереотипи. Головна героїня – сорокарічна самотня мати Софі, яка переживає не найкращий період свого життя, і щоб розвіятися разом із донькою, вона вирушає на музичний фестиваль, аби відвідати концерт знаменитого бойсбенду. Там вона знайомиться з поп-зіркою Хейсом, і ця випадкова зустріч переростає у бурхливий роман, незважаючи на те, що хлопець набагато молодший за Софі, а його спосіб життя далекий від романтичних стосунків. Зустріч двох різних світів відкриває героям як нові горизонти, так і безліч перепон на шляху до щастя. Софі змушена справлятися з критикою оточуючих і власними страхами, а Хейс намагається знайти баланс між кар'єрою, публічністю та відносинами. Незважаючи на різні погляди та сумніви, Хейс і Софі поринають у стосунки повні пристрасті і, долаючи різницю у віці та життєвому досвіді, вони повністю переосмислюють своє життя та розуміють, що для кохання немає перешкод, з якими вони б не змогли справитись. Ідеальні дні. Артхаусна драма від німецького режисера Віма Вендерса та перший японський фільм, висунутий Японією на премію «Оскар» у категорії «Кращий міжнародний фільм, знятий не японцем». У центрі сюжету літній чоловік з Токіо на ім'я Хірояма, який проживає на перший погляд нудне й рутинне життя. Він рано прокидається, купує каву і у своєму фургончику вирушає на роботу прибирати громадські туалети. Здається, що вже ніхто і ніщо не здатні порушити цей нескінчений цикл подій, але раптом його розмірений побут порушує неочікувана поява племінниці, яка втекла від своєї матері. Все більше деталей про життя чоловіка та його особисті якості розкриваються через низку доленосних зустрічей, і виявляється, що Хірояма – дивовижна людина, яка отримує задоволення від незначних буденних речей та здатна бачити щось прекрасне у звичайних днях. Фільм неспішний і медитативний, тут мінімум діалогів та відсутній екшен, але багато звичайних людських щоденних ритуалів, і в цілому фільм про те, як отримувати радість від повсякденного побуту та щиро любити життя. Теорія простих чисел. Франко-швейцарська драма, яка розповідає про геніальну студентку факультету математики Маргариту, чиє майбутнє руйнується в один момент, коли виявляють фатальну помилку в дослідженні, якому вона присвятила останні роки свого життя. У розпачі Маргарита вирішує залишити кар'єру вченого, і зі світу складних формул вона потрапляє в реальний світ з простими людськими труднощами та безліччю побутових проблем. Вона має знайти нове житло, роботу та друзів, ось тільки ці речі даються героїні набагато важче, ніж складні обчислення, адже дівчина не підготовлена до життя, де повсякденні дрібниці не піддаються точним розрахункам. Тепер перед Маргаритою постає виклик перебудувати своє життя і адаптуватися в незвичному їй світі, де люди щодня займаються нецікавими справами та марнотратять свій час. Розуміючи, що суспільство її категорично не задовільняє, героїня намагається розібратися в ситуації, що трапилася в минулому. Життя Маргарити починає руйнуватися з ефектом доміно, а проблеми жінки, яка віддала себе науці, набирають обертів.
Любов, брехня та кровопролиття. Британо-американська любовна драма про стосунки, зраду і пристрасне кохання, що розпалює насильство та затягує в кримінал. Події розгортаються у вісімдесятих. Головна героїня Лу управляє тренажерним залом в богом забутій американській глибинці та вже багато років не спілкується з рідним батьком, місцевим кримінальним авторитетом. Якось дівчина знайомиться з культуристкою Джекі, яка ненадовго зупинилася у їхньому містечку. Невдовзі пристрасть затягує їх обох в небезпечну гру жорстокості та кримінальних інтриг, а коли нестримна любов і ревнощі спалахують, неминуче має пролитися кров. Цей фільм продовжує традицію студії А двадцять чотири випускати сміливе авторське кіно, що ламає жанрові шаблони, не боїться провокувати та майстерно поєднує брудний реалізм з почуттями і романтикою. Фільм блискуче відтворює атмосферу вісімдесятих, а чудові актори та позитивні відгуки гарантують, що ця кримінальна історія не залишить вас байдужими. Ексгумація. Південнокорейський містичний фільм жахів, дія якого розвивається навколо заможної сім'ї емігрантів в Америці, яка стикається з надприродною сутністю. Життя корейської родини перевертається з ніг на голову, коли вони стають свідками паранормальних явищ, які не вдається пояснити з наукової точки зору. До того ж, недавно у них з'явився спадкоємець, тому щоб захистити малюка, батько звертається за допомогою до двох відомих шаманів, які впевнені, що виною всьому поховання їхнього предка на чужій землі. І щоб зняти родове прокляття, за участю геоманта й трунаря незабаром має пройти перепоховання, але трійця ніяк не очікувала, з чим їм доведеться зіткнутися, адже загиблого поховали в дуже зловісному місті. Не усвідомлюючи наслідки, вони приступають до ексгумації, вивільняючи потойбічну злу силу, що була похована тут протягом століть, і тепер небезпека загрожує кожному, хто знаходиться поблизу, а стародавнє прокляття змушує героїв знайти спосіб повернути темну злу силу назад в могилу, перш ніж вона поглине їх усіх. На сьогодні в мене все. Тисніть вподобайку цьому відео, якщо ви знайшли для себе цікавий фільм, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свої вподобання і доповнюйте мене, якщо я пропустив щось дійсно варте уваги. Також зазирніть в опис і доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти. Дякую всім та кожному за увагу, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі.